Ви вже, думаю, знайомі з кількома нашими членами Української кліматичної мережі, які були в Баку на COP29. Але у нас набагато більше членів, загалом у нас 39. На жаль, не всі змогли долучитися, але ті, хто долучилися, є тут, і ми хочемо розповісти про те, чим вони займаються і які важливі меседжі вони просувають на цій міжнародній конференції.
Олександра Халаїм, голова правління громадської організації «Український екологічний клуб «Зелена хвиля». Ми тут на COP29 для того, щоб слідкувати за подіями, що стосуються кліматичної освіти і екологічної освіти взагалом, тому що це частина нашої місії – екологічна освіта. Також у четвер другого тижня COP29 ми провели івент в українському павільйоні, присвячений нашому проєкту i3 for UA, який стосується того, як адвокувати важливість міських дерев через зміни клімату та хвилі тепла, як українські спільноти опікуються своїми зеленими зонами під час війни.
Привіт! Мене звати Марина, і я представляю молодіжну кліматичну організацію «Розвій». Основна задача нашої організації на COP29 – розбудова зв'язків з міжнародним молодіжним рухом за кліматичну справедливість, а також поширення заяви про вплив російського колоніалізму на кліматичну вразливість регіону СЕКЦА Східної Європи, Кавказу та Центральної Азії.